Оце переходжу на такий сніданок, обід і вечерю. Бо сто вісім кілограм ці з неба не впали, сама нажерла. Тепер думаю, що далі робити. Будемо пробувати, а далі буде видно. Так, і так, дорогенькі мої, значить, приступаємо до процедури похудання. Салат називається щітка, тому що цей салат, так як, ну, я не знаю, поки місця погуглила, так сказати, в інтернеті, пишеться, що він очищає всі органи. Але цей салат не підходить для тих, в кого є проблеми із шлунково-кишковим трактом. А взагалі тут всі інгредієнти корисні, всі вони повинні бути у свіжому вигляді. І так, салат такий. Е, червоний бурячок, морква, капуста. Все дрібно пошаткувати. Е, це на таку середню тертушку, із-за того, що попробувала один бурячок, була зранку снідала, на таку тертушечку воно набагато смачніше виходить, ніж на крупну. Морквочка теж так, і капуста нашаткована. Зараз ми цей салат заправимо е, олівкова олія, е, сіль, лимонний сік. Звісно, перець можна додати, це я поклала для смакових якостей. А взагалі солі і всього такого можна, треба брати чим поменше. Половину візьмемо соку лимона, присолимо, приперчимо і олівковою олією заправимо. І їсти можна такого салату вдосталь, скільки може з'їсти організм. Перед їдою потрібно вжити одну склянку бажано літньої або теплої води за півгодини перед вживанням салату. Будемо чистити організм, будемо пробувати, бо це вже нікуди не годиться. сто вісім кілограм, це вже, воно, це вже якесь перевищення всякої шкали. Каже, полюби меня такой, какая я есть. А вона каже, лягла на прилавок сто сорок кілограм і каже, полюби меня такой, какая я есть. Ну, та й так собі теж зробила висновки, полюби такой, але треба полюбити саму себе із-за того, що наш організм теж не може видержати вже такої критики, такого ожиріння, я вважаю. Так що, дорогенькі, приступаємо до похудання, будемо займатися собою. Зараз заправимо салат, водички вже попила, будемо їсти. І всі свої харчування, за які я взялася, що буду худати, буду писати в щоденник і буду з вами ділитися. Не знаю, чи правильно, але на вечерю варю супчик із таких семи злаків плюс льон. Зараз ось все кипить. Зараз ще добавлю А що тут у нас в складі пишеться? Ось все, зверху. Так, мабуть, не вийде. Суміш пластивців: вівсяний, пшеничний, ячмінний, житній, гречаний, кукурудзяний, пшоняний, льон, експрес-продукт п'ятипроцентний. Це таке воно на вигляд. Я буду не кашею варити, я зварю супчик сьогодні з ним. Це таке буде вариться, буде супчик на вечерю.